Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати деякі запчастини для намиста та показати вам готові намиста, які можна зробити з простих намистин, а також запчастин, які мені надійшли з Aliexpress. Якщо для вас це цікаво, залишайтесь, або для майстринь, які тільки розпочинають. Ось, друзі, це шапочки для намистин. Вони роздільні і вони прикрашають намиста. Це ковпачки, це ось також різні запчастини, колечка, магнити для браслетів, ось, канітель для брошок, роздільні намистинки маленькі, степлери. Ось такі намистини з лави різнокольорові. Ось, друзі, вже мої готові вироби. Це гранатові. Ось такий чокер з маленького дрібного гранату 2-3 мм. Ось це яшма мукаїт. Це я показую для того, щоб молоді майстрині або ті, хто тільки взявся за цю роботу, не боялися самого процесу і як можна зібрати найпростіше намисто. По-перше, вони будуть вас лікувати, тому що кожен камінь, він має свою енергетику і він лікує завжди і стабілізує, нормалізує кожну енергетику людини. Ось це яшма мукаїт, ось це халцедон. Халцедон я збирала через бісеринку, але принцип весь один і той же. На карабіні і ось такі маленькі, якщо вам добре видно, ось такі з'єднання. Також, друзі, ось з тигрового оку розібрала кульчики, а також додала велику намистинку, ось вони прийшли. І зробила ось такі гарні вироби намиста з тигрового ока. Ось, друзі, яшма, сіра яшма, яку ви дивилися в попередніх оглядах. І ось як виглядає ті самі маленькі шапочки для намистин.
Ось як вони виглядають в намисті. Також прийшли нові намистинки, нові види каменю. Ось це, наприклад, апатит. Дуже цікавий для мене новий камінь. Я з ним зазвичай не працюю, але тут потрібно для дівчини, як її оберіг. Також ось, це також я буду складати ось такі прості намиста. Принцип в них такий, що всі буси збираються на ювелірний тросик. Ось, друзі, ось 0,35. Це його товщина тросика 0,35. Також кріпимо замочок, подовжений ланцюжок і маємо ось такий простий виріб, котрий одночасно корисний, а також гарний. І буде приносити задоволення своїй володарці. Для оцього намиста з яшми я роздільними ставила ось такий бісер, ось такі бісеринки. Замочки всі однакові, карабіни і подовжений ланцюжок, звичайно, він має бути, друзі, співпадати з кольором карабіна. Але я не маю зараз таких, і поки вони прийдуть, самі розумієте, це буде дуже довго. Але ми ніколи не розчаровуємось. Ось у мене було, я ось поставила від браслетика. Він більш-менш співпадає. Але ось такий більш родований, темний, він також ніяк не вплине негативно на ці вироби. Головна це, звичайно, частина, котра ось ця, вона навколо обличчя. Ось таке, друзі, у мене сьогодні маленьке для вас відео, щоб спонукати вас до роботи і, можливо, у вас покращиться настрій. А мене ще чекає ось такі намистини, марганіт, агат, аметист. Буду зараз продовжувати. Гарного вам дня, друзі, та натхнення для роботи. Зустрінемось на моєму каналі. У середу вже нові розклади пасьянсу.